Вітаю! Про головні події 30 квітня готова розповісти команда Першого Подільського. Тож чим запам'ятався цей день далі? Українських прикордонників із професійним святом привітав Володимир Зеленський. Також під час урочистих заходів вручив нагороди кращим з кращих. Саме прикордонники взяли на себе перший удар ворога. Саме вони продовжують щоденно боронити українські землі від окупанта. Наголосив глава держави і на важливості пам'ятати тих захисників рубежів, які віддали найцінніше – своє життя за незалежність та свободу української нації.
Сьогодні день нашої вдячності кожному і кожній, хто служить в лавах Державної прикордонної служби України. Тисячі воїнів, які захищають наш кордон, які разом з усіма іншими елементами Сил оборони та безпеки України тримають фронт. Це постійна протидія ДРГ ворога, контроль за ситуацією та рухом російських сил поблизу нашого кордону, блискуча робота розвідки Державної прикордонної служби, ефективність підрозділів, які працюють з дронами, активні дії та стійкість штурмових бригад, Помста, Форпост, Сталевий кордон, ГАРТ та загін «Дозор», також Сумський, Харківський, Чернігівський, Херсонський прикордонні загони і підрозділи морської охорони, прикордонні комендатури швидкого реагування з Львівського, Житомирського, Чопського, Ізмаїльського, Волинського, Білгород-Дністровського загонів. За роки захисту нашої держави і нашого народу вже 4250 воїнів Державної прикордонної служби України відзначені нагородами, і більшість з них саме за участь в боях.
Під час Конгресу Європейської народної партії у Валенції лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко наголосила на неприпустимості жодних капітуляційних умов миру для України. Під час свого виступу політикиня закликала багатократно посилити підтримку України, прискорити вступ України до ЄС, не чекаючи 2030 року, підтримати українську економіку, створити систему спільної європейської безпеки, максимально збільшити та прискорити військово-технічну допомогу Україні, особливо через надання систем протиповітряної оборони і ракет великої дальності, розпочати конкретні дії щодо використання заморожених російських активів та поширити санкції на ключові галузі економіки країни-агресора. Наша стійкість – це ваша стійкість. Ми не просимо поступок, ми говоримо про спільний план. Ми потребуємо плану миру, відновлення і розвитку не лише для відбудови нашої інфраструктури, доріг і міст, а для модернізації всієї української держави, підкреслила Юлія Тимошенко.
У Кам'янці-Подільському в останню земну дорогу провели Андрія Пенцака. Професію військового він обрав одразу після школи і лишився вірним присязі до останнього подиху. У березні йому виповнилося 55 років.
Знову день жалоби. Кам'янець-Подільська громада втратила ще одного захисника.
Ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого воїна Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віків.
Андрій Пензак боронив Україну з перших днів вторгнення, служив мужньо, гідно, як справжній кадровий військовий. Попри поранення та складну операцію, не здався, лишався в строю до останнього. Та 28 квітня 2025 року серце героя зупинилося.
Він жив в нашому мікрорайоні цукрового заводу з маленького, з дитинства, ходив в нашу 12-ту школу. Він був дуже прикладний, він дуже був допитливий, він дуже був здібний до точних наук. Тому він пішов в військове училище. Він закінчив наше військове училище в званні майора. Він з самого початку війни вже був на передовій. Там його поранили. Ми його знаємо як доброго, простого, такого дуже доброго, мовчазливого, але дуже допитливого і людину, яка завжди відповідально дуже ставилась до своїх обов'язків. Вони з його сестричкою, з Лілією Миколаївною, дуже рятували свого батька, батька Миколу, який хворів останнім часом. І коли це почули, що помер Андрій, ми всі думали, що це помер Микола. Він був ранений, йому зробили операцію.
Прощання з воїном об'єднало місто в скорботі. Рідні, друзі, побратими, небайдужі мешканці громади. Всі, хто прийшов, схилили голови у вдячності й жалобі. Він був сином України, який без страху йшов на передову. Його життя – це приклад служіння, вірності та сили духу. Пам'ять про Андрія Пенцака назавжди залишиться в серцях вдячних українців. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
В пам'ять про відважних односельчан, які мужньо протистояли ворогу до останнього подиху, у Деражні на Алеї Слави відкрили ще два пам'ятні стенди. Таким чином вшанувавши Атаманюка Віталія Валентиновича і Геся Олександра Юрійовича. Мужність і відвага українських захисників навіки житиме в історії країни, якій вони присвятили найцінніше – своє життя.
Вони першими зустрічають не лише гостей, а й ворога. Професійне свято 30 квітня відзначають українські прикордонники. Хмельницьке місто, яке дало дорогу у цей непростий професійний шлях тисячам офіцерів. Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького – унікальний заклад вищої освіти, який завжди славився зразковим у теоретичних та практичних заняттях. Тож з нагоди професійного свята представники влади привітали як офіцерський, так і курсантський склад. Очільник області Сергій Тюрін підкреслив важливість виховання нового покоління прикордонників, які продовжать традиції служіння батьківщині з честю і любов'ю. Тож принагідно відзначив представників колективу академії почесними грамотами обласної військової адміністрації за зразкове виконання службового обов'язку, високий професіоналізм, вагомий внесок у підготовку висококваліфікованих фахівців. Володимир Зеленський же відзначив навчальний заклад відзнакою за мужність та відвагу. Одним із головних показників краси як у чоловіків, так і у жінок є гарне густе волосся, але далеко не всі цим можуть похизуватися. Саме тому послуги трихолога стають все більш популярними. Причини, через які варто звернутися до лікаря та що таке трихологія загалом, дивіться далі.
Густе, слухняне та міцне волосся – мрія кожної дівчини. Проте часто люди стикаються з випадінням, ламкістю тощо. Розібратися з такими проблемами може лікар-трихолог. Фахівець, який займається діагностикою захворювання волосся, знає методи його лікування та збереження.
І додатково до трихолога можна звертатися в цілому проблем шкіри голови. Це і будь-яких висипань на голові, це і остеофолікуліти, і гідраденіт, гідраденіт це вже інше, це вже більше на шкірі, саме себореї, нейродерміти, псоріази.
Проблеми із шкірою голови та волоссям турбують багатьох людей, незалежно від віку та статі. Одна з найпоширеніших причин – слабкий імунітет. Також на волосся впливають проблеми, пов'язані із станом всього організму. До прикладу, порушення роботи внутрішніх органів чи психічне здоров'я. Тож коли слід звертатися до трихолога?
Якщо інтенсивно випадає волосся, якщо воно втрачає свою яскравість, якщо є якісь конкретні місця облисіння, так, це вже такі якби складніші випадіння волосся, це вогнищева алопеція, є і інші види андрогенетичної алопеції, коли ми говоримо за порушення, зокрема, гормонального фону. Звісно, що в таких випадках людина звертається до лікаря-дерматолога, який має кваліфікацію трихологію.
Найчастішою трихологічною проблемою, як серед жінок, так і серед чоловіків, є випадіння. Інколи його відновлення може тривати місяцями. Методів лікування, як і спектр послуг, що надає трихолог, досить широкий. Від підбору правильного догляду до ін'єкційних процедур.
Волосся – це є наша складова нашого, так як шкіра – це цілісний орган, так само і волосся – це є придатком шкіри, і це є наша краса, тому це дуже сильно впливає на психосоматику. Тому на сьогоднішній день ці всі медичні препарати, засоби, які для відновлення волосся, для лікування волосся в цілому, проблем, скажімо так, випадіння волосся, їх є багато, і медицина дійсно на високому рівні по трихології.
Найефективніші способи зберегти гарне волосся – це здоровий спосіб життя, зменшення стресу, повноцінне харчування та відпочинок. Але якщо виникають проблеми, слід не затягувати та одразу звертатись за консультацією до фахівця.
Маленькі подоляни відкрили для себе нові казкові світи. До обласного центру завітала львівська письменниця і казкарка Леся Кічура. У рамках проєкту «Добрі мамині казки» авторка видала 10 збірок для дітей. Тепер ж презентує свої роботи для української малечі. Деталі знають мої колеги.
Світ наповнений дивами та добром. Казка – важливий елемент дитинства, який навіть у дорослому віці залишається у пам'яті. Маленькі подоляни у залі бібліотеки. Авторка зі Львову привезла для них нові історії, де навіть злі герої стають хорошими.
Казка моя улюблена — це котик, як овечки не слухались мамину овечку, і вовк підходив коло двері.
Львівська письменниця Леся Кічура завітала до обласного центру. Спільно із чоловіком проєкт «Добрі мамині казки» започаткувала ще у 2017-му. Наразі вийшло друком 10 дитячих збірок, 6 із них було видано шрифтом Брайля. На основі двох казок було створено вистави.
У нас навіть злі герої стають хорошими. Улюбленицею сотень тисяч дітей України вже є наша добра Баба Яга, яка, попри те, що в усій народній творчості зазвичай була зображена погана, дуже зла, дуже нечупарна, нікого не любила, жила у темному лісі в хатинці на курячій лапці, у нас Баба Яга хороша. І ця історія настільки полюбилася нашим читачам, що вже є 5 історій про добру Бабу Ягу.
Мрії стають реальністю, якщо у них вірити та працювати. Цьому вчить у своїх казках письменниця маленьких читачів. Адже колись навіть для авторки написання книги було також мрією, яка здійснилась. Відтак готує до друку вже 11-ту збірку. Такі зустрічі із авторами у бібліотеці проводять регулярно. Як каже працівниця, це заохочує дітей до читання.
Українські автори є захожими в нашу бібліотеку. Ми дуже активно співпрацюємо з багатьма авторами. І вони справді на практиці дуже стимулюють інтерес дітей до читання, тому що після зустрічей ми бачимо реакції діток. Вони хочуть книгу придбати, вони хочуть цю книгу читати. Якщо автор сподобався, то успіх книги буде 100%.
Дивовижні, наповнені добром історії помандрують і далі Україною. Та малеча із інших регіонів відкриє для себе нові казкові світи. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
У професійне свято на великій сцені академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля» разом із дитячою студією та колегами по паркету Чернівців дали неймовірний концерт, приурочений Міжнародному дню танцю. Популяризувати українське мистецтво, розвивати його та передавати наступним поколінням – це головне покликання кожного, переконані у Хмельницькій військовій адміністрації. Тож з нагоди свята відзначили колективи. Танцювальне мистецтво – це не лише про сцену, це про ідентичність, про нашу культуру, про незламний дух народу. Тому сьогодні ми вітаємо тих, хто зберігає українські традиції, передаючи їх через рух, музику і емоцію, зазначив заступник голови адміністрації Владислав Фалюш. Мовчання, яке говорить більше за слова. Щоранку о 9-й вся країна завмирає, вшановуючи пам'ять полеглих героїв. Хвилина тиші об'єднує мільйони українців у містах, селах, вдома чи на роботі. Ми поцікавилися у хмельничан, як вони ставляться до цього щоденного вшанування.
Щоранку рівно о 9-й Україна завмирає на хвилину. Це не просто пауза, це спосіб подякувати тим, хто більше не з нами, але завжди у нашому серці. Ми вийшли на вулиці Хмельницького, аби дізнатись, що ця хвилина означає для його мешканців.
Для нашої сім'ї ця хвилина мовчання є важливою, суттєвою, тому так як в нас на війні загинув мій рідний брат, і ми шануємо героїв, які загинули. І для нас це важливо.
В першу чергу це повага до тих, хто віддав, ну, якби життя, своє здоров'я, який ну, залишив близьких і пішов захищати тих, кого він не знає. От для мене це.
А чи самі зупиняєтесь о 9:00?
Звичайно. Я кожного дня о 9 годині у нас, ну, в лікарні п'ятихвилинка. Ми завжди встаємо і виходимо на коридор або завжди зупиняємося.
Це хвилина, в яку ми повинні вшанувати всіх воїнів, які загинули за те, щоб ми жили нормально, займалися своїми справами і робили для України хороші справи.
А чи самі зупиняєтесь о 9:00?
Звичайно.
Потрібно віддати шану хлопцям і дівчатам, які поклали своє життя за наш захист.
Це вшанування загиблих воїнів.
А чи самі зупиняєтесь о 9:00?
Так.
Так.
Вшанування загиблих воїнів.
А чи самі зупиняєтесь о 9:00?
Так, зупиняюсь.
Таким останній день квітня побачила команда Першого Подільського. Нагадую ж вам і про те, що на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах ви завжди можете ознайомитися із оперативною, а головне – достовірною інформацією про події області та країни. Мирного неба та переможних новин нам, українці!